Харизматичний, технічний, зухвалий на полі і поза ним. Джек Гріліш – це більше, ніж просто футболіст. Він став символом сучасного британського футболу. Але що зробило його таким? Як юнак зі Соліхалла став найдорожчим гравцем в історії Англії? У цьому відео ми розповімо про його шлях до слави, боротьбу з труднощами і найкращі моменти у кар'єрі. Джек Пітер Гріліш народився 10 вересня 1995 року в Соліхаллі, передмісті Бірмінгема. Його родина була справжньою футбольною. Батько і дідусь завжди підтримували Астон Віллу, що вплинуло і на Джека. Вже у 6 років він став частиною академії клубу, про який мріяв кожен член його родини. Але шлях Джека до професійного футболу був непростим. У дитинстві його часто критикували за худорляве тіло і слабку фізичну форму. Проте навіть тоді він відрізнявся. Його дриблінг, техніка і бачення гри вражали тренерів і товаришів по команді. Як казав тодішній тренер академії Астон Вілли, він завжди був сміливий на полі, не боявся йти в обіграш навіть проти старших хлопців. Ми тоді розуміли, що це гравець з великим майбутнім. У 2013 році Джек підписав свій перший професійний контракт із Астон Віллою, а вже у 2014-му дебютував у матчі Кубка Англії проти Шеффілд Юнайтед. Його стиль гри одразу привернув увагу усіх фанатів. Довгі гетри, зачіска, впевненість на полі. Він був іншим, ніж усі. Як казали тоді фанати Астон Вілли, він був нашим, він був душею Астон Вілли. Ми відчували, що Джек – це справжній вілан. Сезон 14-15 став справжнім проривом для Джека. Він допоміг Астон Віллі дійти до фіналу Кубка Англії. Хоча команда програла Арсеналу, але тоді Гріліш довів, що може виступати на найвищому рівні.
У ранній кар'єрі Джека було чимало труднощів. Його критикували за поведінку поза полем, вечірки, скандали, недисциплінованість. Здавалося, що його талант може залишитися нереалізованим. Але Джек почав працювати над собою. Як казав тоді Гріліш у інтерв'ю: "Я зрозумів, що повинен змінитися. Якщо я хочу бути лідером і досягти висот, потрібно працювати більше, ніж усі". У сезоні 18-19 Джек Гріліш отримав капітанську пов'язку. Саме під його керівництвом «Астон Вілла» повернулася в Прем'єр-лігу через плей-офф. Цей момент став переломним у кар'єрі Гріліша. Він не лише лідирував на полі, а й став символом клубу. У 2021 році Гріліш став найдорожчим футболістом Англії. Його трансфер до «Манчестер Сіті» за 100 мільйонів фунтів викликав великий резонанс. Чи зможе він виправдати цю суму? Перший сезон був складним. Джеку довелося адаптуватися до вимог Пепа Гвардіоли. Але він не здавався. У другому сезоні він став важливою частиною команди, допомігши виграти Прем'єр-лігу і Лігу чемпіонів. Сьогодні Джек Гріліш – це не лише талант, а й бренд. Його стиль, харизма і любов до гри зробили його улюбленцем мільйонів. Він довів, що важка праця і віра в себе можуть змінити життя. За 3 роки у «Манчестер Сіті» Джек виграв три рази чемпіонат Англії, Лігу чемпіонів, Кубок Англії, Суперкубок УЄФА і клубний чемпіонат світу. Загалом за всю свою кар'єру в Англії Джек зіграв 185 матчів в англійській прем'єр-лізі, в яких забив 26 голів та віддав 29 гольових передач. За 3 роки в «Манчестер Сіті» трансферна ціна Джека Гріліша впала більше ніж в два рази. Зараз вона 45 мільйонів євро.
Джек Гріліш – це приклад того, як талант і наполегливість можуть подолати будь-які перешкоди. Він пройшов шлях від юного таланта до світової зірки. Як ви думаєте, що чекає його далі? Напишіть свої думки в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові історії.